Всім привіт! До вашої уваги лот пляшки для води від торгової марки Ernesto. Будуть в двох видах. Такі з ситечком та такі з ремінцем. З ситечком 600 мл об'єм. Вони не підходять для гарячої або газованої води. Ідеально підходять для походів. Дуже зручно носити з собою. Також такі на 680 мл. Тут зразу йде така чашечка, кришка. Теж не підходить для гарячої та газованої води. Всього в лоті 35 одиниць. Можете подивитись інструкцію та застереження. Вартість лоту 2590 гривень, собівартість одиниці 74 гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!